Привіт, кінофани! Зима – це час, коли хочеться загорнутися в ковдру і зануритися в історії. У цьому відео я зібрав цікаві зимові фільми від атмосферних комедій і душевних драм до напружених трилерів та жахів. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нове відео. Обирай настрій і поїхали дивитись.
КіноФан.
Поки ти спав. Тепла різдвяна романтична історія про самотність, випадок і силу щирих почуттів. Люсі, тиха працівниця метро Чикаго, рятує незнайомця і через непорозуміння опиняється в центрі великої родини, яка приймає її за наречену сина. У вирі сімейного затишку, зимових свят і несподіваних зізнань героїня знаходить не лише кохання, а й відчуття дому. Фільм про те, як одна мить може змінити все. Білий полон – зворушлива пригодницька драма про відданість, витривалість і силу зв'язку між людиною та тваринами. Дія фільму, заснована на реальних подіях, розгортається на казково красивих засніжених просторах Антарктики. Після вимушеної евакуації людей з антарктичної станції восьмеро їздових собак залишаються сам на сам із крижаною пустелею. Долаючи холод, голод і небезпеку, вони борються за життя, тоді як їхній господар робить усе можливе, аби повернутися за ними. Фільм про надію, відповідальність і справжню вірність. Аромат кохання – сучасна різдвяна романтична комедія про онлайн-знайомства, очікування та справжні почуття. Наталі знайомиться з ідеальним чоловіком у застосунку і вирішує зробити йому сюрприз на Різдво, але стикається з несподіваним обманом. Замість красеня її зустрічає невпевнений у собі коротун і майстер фотошопу Джош. Опинившись у чужому місті, героїня вчиться бачити красу реальності, приймати людей такими, якими вони є, та розуміє, справжнє кохання не завжди виглядає так, як у профілі. Залишенці – добра та іронічна різдвяна драма про самотність, втрати та несподівану близькість. Під час зимових канікул у закритій школі-інтернаті залишаються троє чужих одне одному людей – суворий викладач, проблемний учень і шкільна кухарка. У тиші засніжених коридорів між ними поступово народжується довіра, взаємна підтримка і розуміння того, що навіть випадкова компанія може стати справжньою родиною. Замерзла з Маямі – легка романтична комедія про зіткнення протилежних світів. Амбітна бізнесвумен із сонячного Маямі приїжджає у засніжене містечко Міннесоти, де холодний клімат і прості люди змінюють її погляди на життя. Основне завдання поїздки Люсі – інспекція об'єкта і підготовка його до серйозних змін, які потягнуть за собою масові звільнення. Серед зимових пейзажів, щирості та гумору вона відкриває справжні цінності. Вона починає дивитися на ситуацію під іншим кутом і береться за порятунок заводу і його робітників.
Поклик пращурів — пригодницька драма про силу інстинктів, свободу та пошук свого справжнього призначення. Доброзичливий домашній пес, чиє звичне щасливе життя вмить руйнується, коли за часів золотої лихоманки незнайомці викрадають його з рідної Каліфорнії. Домашній пес Бак потрапляє у суворий світ Аляски, де змушений боротися за виживання. Через випробування, втрати й нові зв'язки він поступово відкриває в собі поклик дикої природи. Фільм зворушливо розповідає про відданість, внутрішню силу та дику природу. Гора між нами — напружена романтична драма про виживання, довіру і силу людського зв'язку. Після авіакатастрофи двоє незнайомців опиняються сам на сам із засніженими горами, без зв'язку та надії на швидкий порятунок. Долаючи холод, біль і страх, вони вчаться покладатися одне на одного, а спільна боротьба за життя поступово переростає в глибоке почуття. Фільм про кохання, що народжується на межі можливостей, і про вибір не здаватися. Фарго — культовий кримінальний трилер з чорним гумором, події якого розгортаються серед холодних засніжених пейзажів Міннесоти. Невдалий план викрадення, задуманий дрібним шахраєм, швидко виходить з-під контролю та призводить до ланцюга жорстоких і абсурдних злочинів. Розслідування веде спокійна і прониклива вагітна поліцейська, яка протиставляє людяність і здоровий глузд жадібності та насильству. Фільм майстерно поєднує напругу, іронію та фатальність випадку. Най сніжить — тепла різдвяна романтична історія про дружбу, перші почуття та несподівані рішення. Сильна снігова буря зупиняє маленьке містечко і назавжди змінює життя групи підлітків. Упродовж однієї чарівної ночі герої роблять вибір між звичним і справжнім, ризикують заради кохання та відкривають себе по-новому. Фільм передає атмосферу свята, молодості і віри в диво. Крампус викрадач Різдва — похмурий різдвяний фентезі-горор про те, що стається, коли дух свята зникає. Після сімейної сварки хлопчик втрачає віру в Різдво і випадково кличе давнє зло Крампуса, демонічного антипода Санти. Засніжений дім перетворюється на пастку, де страшні істоти карають тих, хто забув про доброту і єдність. Фільм поєднує чорний гумор і жах. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!